Всіх вітаю на каналі Мотокент, з вами Валентин. Сьогодні вашій увазі хочу показати, який шикарний мот. Це Yamaha R1 99-го року, але вона збереглась дуже в крутому стані. Потерпіла, звісно, деякі допрацювання, зараз вам покажу конкретніше. Попередній власник встановив ось такий ось прямий руль. Посадка дуже змінилася, хоч і вона більш рівна, як можна побачити по моїй спині, але за рахунок того, що руль такий високий, ти не можеш заховатися за вітровик і постійно дуже відриває голову, коли розганяєшся на швидкості хоча б за 150 кілометрів. А також я спробував прокатнутися на цьому байкі, проїхався приблизно 10-15 кілометрів, і в мене дуже затекли кисті. У нового власника є також кліпони, він купив собі демпфер, буде встановлювати, і це буде виглядати набагато більш прикольніше. Також на цей байк був встановлений вихлоп, зараз ми вам покажемо. Зараз зніму вам, як звучить ця банка. Звучить оця лялечка приблизно так. Аж відстрелює. Також були замінені повороти. А в цілому майже мотоцикл виглядає так, як він був випущений з заводу. Щоб ви зрозуміли, на даний момент на байкові вже кілометраж майже 60 тисяч, але не дивлячись на це, він дуже-дуже добре зберігся, тому що я думаю, що попередні власники за ним максимально слідкували. Не дивлячись на свій вік, ця лялька їде 300 км, не дивлячись на те, що їй вже майже 25 років. Хто розуміється на даних апаратах, напишіть, будь ласка, в коментарях, за скільки в вашій країні можна купити схожий байк.
Ставте лайк цьому відосику, напишіть коментар, як ви вважаєте, наскільки добре зберігся цей апарат, а також напишіть, скільки в вашому місті чи в вашій країні може коштувати схожий байк. А я дякую за перегляд. Пока!